Всім привіт! З вами Профбюро економічного, мене звуть Діана, і ми з вами на рубриці інтерв'ю з випускниками бакалаврату.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so.
Як вас звуть?
Мене звати Яна, я студентка 4-го курсу групи ЕКЮ-41. Моя спеціалізація – це 051 економіка освітньої програми «Економіка та правове регулювання бізнесу», яка надалі буде називатися «Економіка та захист ділових інтересів».
Чи жалієте ви, що обрали цю освітню програму? Якщо так, то на якій би ви хотіли навчатися натомість?
Ні, я не жалію, що я обрала саме цю освітню програму. Я повністю задоволена. Під час вступу, після 11 класу, я не могла вирішити, ким все ж таки я хочу стати. Мені подобалася і економіка, і право. І тут мені при вступі, коли я подавала документи, вибило це економіка та правове регулювання. Я почитала більш детально, з'ясувала, що я буду фахівцем в економіці і в праві, тобто я буду вивчати і економічні дисципліни, і юридичні. Мені це настільки сподобалося, що я повністю задоволена тим, що я сюди поступила.
Чи достатньо викладають і економічних, і правових дисциплін? Чи є якось десь перевага на економіку більше, чи на право, от по ваших відчуттях?
Насправді повністю достатньо. Якщо ви все ж таки плануєте сюди вступати, то ви будете вивчати всі базові поняття права. Ви не будете вивчати процесуальне право, але таке право ви охопите все, ну, напевно, окрім сімейного права, і це єдине, що в нас не було в програмі, але так ми вивчали і кримінальне, і цивільне, і господарське, і трудове. Ми розглядали реальні кейси, розв'язували задачі. Ну і, звісно, економіки достатньо, тобто вивчали різну, різну економіку і статистику, так як ми кафедра статистики, ми також працювали із числами, але, ну, на мою думку, достатньо в повній мірі.
Що найважливіше ви взяли для себе від навчання в університеті?
Напевно, логічно було би сказати, що я почерпнула знання. Це так, це правда, я багато чому навчилася, багато чого вдосконалила. Але, напевно, що я взяла для себе, тобто виховала в собі критичне мислення, здатність адаптовуватись до різних життєвих ситуацій. Я навіть не взяла, а знайшла тут справжніх друзів, тому що в групі ми проживали різні ситуації, тобто від сесії до сесії. Тому я би навіть сказала більше таких якихось особистих якостей я почерпнула від навчання в університеті.
Яку найкращу пораду ви отримали від викладача чи викладачки?
Насправді, викладачі досить часто під час лекцій чи практичних занять ділилися з нами своїм життєвим досвідом.
І дуже багато висловів було, навіть так зараз всіх не пригадаю, але було таке, що вони нам сказали, дослівно не скажу, але те, що ми навчаємося для себе, не заради оцінок у журналі, не заради там батьків, які там наполягають, що треба вчитися. Ми навчаємося заради себе, заради свого майбутнього. І це правда. І ще нам було сказали таку одну пораду, що якщо ви хоча б раз бачили конспект лекцій, то ви можете йти сміливо відповідати, значить, ви щось знаєте.
Що ви запам'ятали найбільше за 3 роки навчання на цій спеціальності?
Різні були ситуації, багато було і приємних, можливо, десь і таких не дуже приємних моментів. Запам'яталися насправді колективні роботи, колективні якісь такі групові проєкти, коли ми працювали групою, ми вчилися якось комунікувати, розподіляти ролі, хто за що відповідав, тобто довіряти одне одному. Запам'яталися також якісь реальні кейси, які ми розглядали під час практичних. Запам'яталися такі розмови з викладачем, коли починалася, заводилася якась тема, і це вона далі переростала в якусь дискусію, коли ми одне одному щось доводили, говорили, що от це правильно, а це неправильно. Напевно, запам'яталися очні сесії всі, коли ми стоїмо під аудиторією, хвилюємося, і коли виходить людина, ми всі дружно там питаємо, що було, що питали, що треба повторити. Ну, насправді, це найкращі роки, багато чого є згадати.
Якби ви могли повернутися в минуле, чи вступили ви би знов на цю спеціальність?
Однозначно, я скажу навіть більше, я би поставила її першою в пріоритеті при вступі. Це, ну, напевно, одне моє з найкращих рішень. Я все ж таки добре обміркувала, довго не подавала документи. І, напевно, зараз я би відразу подала і все, і сиділа би спокійно, <laughs> впевнена в собі.
Чому ви вирішили обрати саме цю спеціальність? Це було за покликом душі чи так сказали батьки?
Батьки не брали як такої прямої участі у виборі моєї майбутньої професії. Я сама обирала, я дуже довго думала, і, закінчуючи школу, я ще не знала, ким я хочу стати. І знала, що це, напевно, щось буде економічне, тому що я люблю більше математику, вона мені легше давалася. Але я й вагалася, і юридичний звучав якось солідно, і хотілося економічний. Тут, як я вже говорила, повторюсь, тут йде поєднання таких двох наук, як економіка і право, і воно настільки зацікавило, це щось нове, це вчити паралельно і то, і то, це стало досить цікаво, і я поговорила з батьками, батьки сказали, звісно, йди куди хочеш, це твій вибір, тому я повністю ним задоволена.
Чи плануєте ви в майбутньому відкривати власний бізнес, чи маєте свій підприємницький хист?
Насправді, всю ту базу, основу для відкриття бізнесу нас навчали в університеті. Ми мали такі предмети, як основа організації бізнесу і бізнес-планування, де ми вчилися розробляти свій бізнес-план. Ми робили його, готували презентацію, розробляли свою бізнес-ідею. На бізнес-плануванні ми готували піч-презентацію, те, щоб як можна залучити інвесторів, щоб вони інвестували в твою ідею. Тобто вся основа, вся база в нас є, ми знаємо, ми вміємо, ми пробували це насправді робити. Тому цілком реально можна далі просто доробити ту бізнес-ідею, можна відкривати. Але я маю не досить такий розвинений підприємницький хист. Я не вмію програвати, боюся ризикувати, а бізнес – це завжди ризик. Тому, напевно, що я декілька разів добре обдумаю, чи варто продовжувати, чи варто в то вкладатися. А вже тоді, можливо, колись відкрию свій бізнес.
Ризикнете.
Та, можливо, колись і ризикну.
Які предмети вас найбільше зацікавили і чому?
Скажу чесно, всі предмети були досить цікаві, вони всі були змістовні, наповнені, структуровані, практичні. Більше запам'яталося це кримінальне право, воно було таке досить цікаве, з реальними кейсами, те, як ми розв'язували задачі, виходили до дошки, говорили наш розв'язок. Можливо, десь щось було неправильно, тоді викладач нас поправляв, розповідав, як треба правильно підходити до розв'язку задач. Також аналіз господарської діяльності, там ми працювали з реальними даними підприємств, ми бачили, як працює підприємство з їхньою фінзвітністю, де що, як змінилося. Економетрія була цікава, там ми будували моделі економіки, як один чинник впливає на інший в економіці, також працювали з реальними даними. Була також цікава в нас вибіркова дисципліна, це міжуніверситетська, це медіаграмотність. Тут, напевно, я більше почерпнула саме для себе, як бути обізнаною в сучасних умовах, тоді, коли технології прогресують з шаленою швидкістю, і всі новини, всю інформацію ми почерпаємо саме із інтернет-ресурсів, як вміти вибрати ту реально достовірну інформацію.
Якою найважливішою рисою характеру має володіти студент, який навчається на вашій спеціальності?
Я, напевно, назву декілька таких рис. Найперше – це систематичність, тому що потрібно навчатися систематично, не відкладати навчання десь в далеку-вдалеку шухляду і потім згадувати, ой, у мене ж там дедлайни. Все поступово, тоді вам буде легше навчатися, вам буде тоді більш зрозуміло, тому що коли горять дедлайни, у вас всередині все теж горить. Ви вже тоді все не встигаєте, все навалюється, нерви здають.
Наступна риса – це, напевно, впертість. Все ж таки, досить часто буває, що не виходить все з першого разу, це нормально, це в межах норми. І буває таке, що все, кидаєш, це не виходить, я цього не зроблю, все, до побачення. Насправді, впертим треба бути, вернутися, сісти, доробити то до кінця, і ви, коли це зробите, ви відчуєте таке полегшення, ви відчуєте себе настільки крутими і окриленими, а ще коли викладач це оцінить на високий бал, то взагалі хоч в небо лети.
Що найбільше дивує людей, коли ви їм розповідаєте про свою спеціальність?
Ну, найперше, це сама назва спеціальності, тобто як економіка і право, ви все вивчаєте, ким ви будете, хто ви, а чи важко навчатися? То ти вчиш і право, то ти будеш юристом. Це такі базові запитання, які от запитують. Але насправді дивує те, що це поєднання економіки і права, тобто економіка з таким юридичним аспектом, те, що ви вивчаєте, це юридичні дисципліни, ну це солідно, солідно звучить.
Ким ви плануєте працювати після закінчення цієї спеціальності?
Спектр професій є досить широким. Я би, напевно, хотіла десь працювати в якихось би державних установах з регулювання якихось, можливо, економічної безпеки або в митній службі, тобто, або, можливо, з якимись економічними злочинами працювати, щось такого плану. Ну, але насправді, якщо вам цікаво, ким ви можете працювати, ви можете зайти на сайт кафедри статистики економічного факультету ЛНУ, прочитати про цю дисципліну, там все описано детально, що ви будете вивчати і ким ви можете працювати. Там, насправді великий перелік професій, ким ви можете стати після закінчення бакалаврату, і, як на мене, ці професії досить цікаві.
Яку пораду ви хочете дати майбутнім першокурсникам?
Не боятися. Страх – це наш ворог. Не бійтеся питати щось у викладачів, тому що те, що незрозуміле, це є ваша така прогалина. Можливо, для когось ваше запитання може бути простим і безглуздим, для вас воно може насправді бути важливим. Тому запитуйте, перепитуйте, просіть викладачів, щоб вони щось десь уточнили, пояснили. Також не пропускайте лекції. Лекційні матеріали – це скарб, повірте. Набагато легше перед парою прочитати те, що вам дає викладач, начитує викладач, повторити то, ніж сидіти, витрачати час на складання конспекту. Ви можете десь щось пропустити, захватити зайвого, те, що, можливо, вам не потрібно, це не в межах вашої освітньої програми це вивчається. Тому лекції насправді досить важливі. Ну, і, як я говорила, виконувати все в терміни, тому що далі вам буде важко, коли все буде нагромаджуватись, в період сесії буде просто катастрофа. Ну і, звісно, бути Завжди в комунікації з групою, адже група – це ваші найближчі люди на період навчання. Ви разом будете проходити всі ті сходинки навчання, вам разом треба буде якось викручуватися з тих ситуацій, можливо, десь комусь дати списати, десь хтось дасть списати, десь хтось підкаже, десь хтось допоможе. Тобто налагоджувати таку комунікацію з групою теж.
Дякую.
Дякую вам.
З вами було ваше улюблене Профбюро економічного. Всім па-па!